Бажаю здоров'я, шановні добродії! Ми про козаччину знаємо багато легенд, багато розповідей. І наш Подільський край, Славутський край записує і розповідає про козацьку славу до сих пір. Ми знаємо, що козацька доба – це якраз є та доба, яка стала основою відродження нашої славної України. Було це давно, років 300 назад. Дорогою, яка йде від міста Корис на місто Остріг, коло села Киликіїв Славутського району, вдоль дороги знаходиться великий козацький курган. На тому кургані стоїть хрест козацький. І, глянувши на той курган, згадав слова Шевченка, як Тарас писав: «Чорніють високі гори, як могили. Ці кургани в полі з вітром розмовляють, а внук косу несе в росу і за них співає». Ось цей курган нам нагадує, та й Тарас писав, щоб цей курган козацький не з вітром розмовляв, а про козацьку долю, про козацьку волю, про наш рідний край сказав, щоб нагадав нам про козаччину. І ось було це в наших краях, зібралися козаки, і серед них старший був козак Вус. Ніхто не знає, звідки він прийшов, ніхто не знає його прізвища, ім'я, а дали йому прізвище Вус через те, що він носив сиві великі вуса, був кремезний і вмів володіти шаблею, і ще вмів багато розказувати козацьких історій. Ось одного разу козаки зібралися біля села Киликіїв, розвели багаття, варять куліш, і всі козаки кругом багаття стоять. Тільки один вартовий стоїть там і наблюдає, чи немає бусурманів. І козак Вус завжди походжає по центру козаків, запалить свою люльку, а дим такий був, що як пустить козакам в очі, вони плачуть.
А як дихнуть тим димом, то закашляються. Але козак Вус ходить коло багаття і розказує. Козаки, роззявивши рот, слухають. А він каже: ось коли я козак, був ще молодий, а він і так крепкий, кремезний. Ходили ми в козацькі походи. І ось одна історія, і закурив люльку. Але тим часом вартовий, який стояв на варті, крикнув: «Курява, бусурмани йдуть!» Це по польовій дорозі, коли багато коней, знімається курява така, і далеко-далеко видно. Не успів козак люльку закурити, як осідлали козаки коней і пігнали приймати бусурманів. Впала люлька. Немає часу козаку, коли її шукати. Я, каже, потом повернуся і знайду свою люльку. Помчалися вони, перемогли бусурманів, які хотіли в наше українське село зайти, які хотіли взяти ясир молодих дівчат і хлопчиків, пограбувати село. Втекли бусурмани, але багато залишилося в нашій землі. На жаль, стріла, яку пустив бусурманин, пронзила серце козака. Упав козак на полі бою, і кінь його загинув. За козацьким звичаєм козаки зібралися і похоронили його на чистім полі і насипали великий козацький курган. Шукали люльку, щоб знайти, щоб покласти разом з ним. Не йшли. Ну, потім знайдемо і покладемо. Похоронили козака з усіми почестями, шапками насипали землі і зверху кургана поставили хрест. Та й козаки поїхали далі землю захищати, бусурмани знову йдуть. Не спочиває козак на тому світі, немає люльки. І ось коли повний місяць, козак на свому коні виїжджає з козацького кургану і шукає свою люльку. Вже 300 років шукає, але той курган нам спокою не дає. Він згадує про козацьку славу, про козацьке минуле. Він згадує, як козаки воювали і нашу землю боронили.
Не було зупину волі козакам. Вони знали, що тільки вони можуть захистити Україну. І ось цей козак Вус на свому коні гуляє по наших полях, по нашій землі, по нашому Славутському краю і каже: ви землю бережіть, як ми берегли. Ви знайте, що це Україна, що це козаччина її зберігала. Пам'ятайте, бережіть нашу землю, бережіть Україну.